Вітаю, Одещина! За минулу ніч нашими підрозділами протиповітряної оборони в небі над областю було збито 15 дронів камікадзе. Дякую ППО за чудовий результат. Сьогодні був дуже насичений день. Провів зустріч із представниками організації USAID. Обговорили програму розбудови стійкої системи громадського здоров'я. Це дозволить зміцнити наші спроможності щодо виявлення та попередження масових захворювань. Провів нараду з питань реагування на надзвичайні ситуації та розгортання пунктів обігріву у разі довготривалих проблем з електропостачанням. Крім того, зустрівся з керівником обленерго та представником Укренерго стосовно нормалізації графіків відключень електроенергії для споживачів. Також провів робочу нараду за підсумками перевірки в Лиманській громаді Роздільнянського району щодо проблемних земельних та екологічних питань. Тихої всім ночі, все буде Україна!